Забив літню жінку кухонним молотком та позбувся тіла. Нововолинськ приголомшило моторошне вбивство. Серед білого дня перехожі помітили поміж смітників тіло жінки. Нею виявилась дев'яносточотирьохрічна місцева мешканка. Тоді ж поліція вже за декілька годин встановила особу причетного.
Після проведення ряду невідкладних слідчих дій та оперативних заходів поліцейські встановили, що до вчинення злочину причетний внук загиблої. Вже за декілька годин його затримали.
двадцятисемирічного волинянина затримали та згодом взялися судити. З'ясувалося, підозрюваний має тяжке психічне захворювання. Жив у квартирі разом із бабусею. Між ними не було конфліктів, але того фатального дня він, перебуваючи в стані неосудності через хронічну шизофренію, схопив молоток сокиру та почав нещадно бити жінку.
Обвинувачений, перебуваючи за місцем свого проживання на ґрунті особистих неприязних відносин, тримаючи в руках кухонний молоток сокиру, перебуваючи у стані неосудності, у зв'язку із наявністю у нього хронічного психіатричного захворювання у формі безперервної простої шизофренії з емоційно-вольовим дефектом, наніс своїй бабі робочою частиною вище зазначеного молотка не менше десяти ударів у потиличні ділянки волосяної частини голови, чим спричинив останні ушкодження обох півкуль головного мозку.
Після висновків психологічно-психіатричної експертизи з'ясувалося, що у той страшний день чоловік не усвідомлював, що коїть, і є неосудним. Тож правоохоронці клопотали у суді, аби обвинуваченого госпіталізували до спеціалізованого закладу з суворим наглядом. Суд клопотання задовольнив, а обвинувачений поїхав на примусове лікування. Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі.